І саме серйозна робота це була у нас реконструкція ВАТ «Дубно молоко», яка пройшла у дві тисячі сьомому році, чи почалася за рівно за один рік. Ми підприємство спрацювали, і такі серйозні фірми, е, е, і всесвітньо відомі, не буду я займати вашого часу. І прийшла така фірма «Шалом Мегар», яка поставила сироварну лінію. От Олександру Володимировичу з його колективом довелося монтувати, працювати з французами. Так? І по сьогоднішній день, існуючий сьогодні директор наш Іван Федорович каже, що лінія працює, сир виробляють. Ну, може, не тут сир якийсь, йому там швейцарський, датський, але дубенський працює. Чи є там? Кращий. Так що я радий, тому що доля нас звела, ми по сімейному, як кажуть, і по родинному, ну, друзі, і, надіюсь, залишимося друзями. І двадцять років це, звичайно, не вік. Я надіюся, на більш серйозні ювілеї буду запрошений. Дякую вам за увагу.